У Луцьку п'яний водій хотів втекти від патрульних, які приїхали на виклик. Його правоохоронці заблокували у дворі на бульварі Дружби народів. Стався інцидент пізно ввечері 28 лютого. Про це телеканалу "Конкурент TV" повідомили очевидці. Як стверджують очевидці, водій нібито був у неадекватному стані. Спочатку він закрився у своїй автівці і ввімкнув музику на всю гучність, а потім кричав та лаявся на патрульних.
Ви, блядь, кричи. Травень місяць.
Згодом, коли поліцейські вмовили чоловіка вийти з авто, виявилося, що той був напівоголений та босий. Він казав, що не буде нікого слухати і ні з ким розмовляти. У патрульній поліції телеканалу "Конкурент TV" повідомили деталі інциденту.
Учора патрульні приїхали на виклик про порушення правил дорожнього руху. Мешканці бульвару Дружби народів повідомили, що їхній сусід п'яний сів за кермо свого транспортного засобу «Ауді» та почав рух. На місці патрульні припинили правопорушення та встановили, що чоловік дійсно має ознаки алкогольного сп'яніння. Проходити освідування у визначеному законному порядку він відмовився. Крім того, водій є позбавлений права керування транспортним засобом терміном на 10 років, а також не надав інспекторам відповідних документів на право керування.
Патрульні склали на чоловіка протокол за керування в стані сп'яніння та інші адмінматеріали. Тож тепер йому доведеться відповідати перед законом.